П'єса «Андорра» швейцарського драматурга Макса Фріша, вперше опублікована в 1961 році, є потужною алегорією, яка досліджує згубну силу соціальних упереджень, нав'язаної ідентичності та колективної відповідальності. Незважаючи на назву, дія не має стосунку до реального князівства Андорра. Автор свідомо створив вигадану країну, що виступає символом будь-якого закритого суспільства, де інший стає жертвою дискримінації. Історичний контекст і театральна форма. Макс Фріш написав «Андорру» в повоєнний період, коли Європа переживала моральне потрясіння після Голокосту та Другої світової війни. Швейцарія зберігала нейтралітет під час війни, але зазнала критики за відмову надавати притулок єврейським біженцям. П'єса Фріша стала спробою осмислення мовчазного співучасті, байдужості та морального страху перед правдою. Структурно «Андорра» близька до епічного театру Бертольта Брехта. Події подаються нелінійно, ламається четверта стіна, кінофе. Герої звертаються безпосередньо до глядача. П'єса складається з 13 картин, сцен, що чергуються з монологами персонажів, які після смерті головного героя виправдовують свої вчинки. Такий підхід змушує глядача не просто співпереживати, а судити й аналізувати. Сюжет: головний герой — юнак на ім'я Андрій, якого виховав шкільний учитель як прийомного сина. З дитинства йому кажуть, що він єврей, і він сам вірить у це. Однак у суспільстві, де панують стереотипи і ксенофобія, це призводить до його поступового відчуження. Жителі Андорри проєктують на нього всі уявні єврейські риси: скупість, хитрість, боягузтво, незалежно від його реальної особистості. Коли до країни вторгаються чорні, символічна сила зла, андорці без спротиву видають Андрі. У фіналі з'ясовується трагічна правда: він не єврей. Насправді він рідний син учителя і жінки з ворожого народу. Всі роки учитель брехав, щоб приховати свою ганьбу, і ця брехня стала вироком для Андрі. Хлопець загинув не за свою справжню ідентичність, а за ту, яку му нав'язали. Основні теми. Упередження як соціальний конструкт. Фріш показує, що упередження виникають не через реальні відмінності, а через стереотипи. Кожен із персонажів бачить у Андрі те, що хоче бачити, а не те, ким він є насправді. Його наділяють штучними рисами лише через його іншість. Автор наголошує: суспільство формує образ іншого, щоб закріпити свій власний порядок. 2. Банальність зла. Зло у п'єсі чиниться не катами, а звичайними людьми – священником, вчителем, солдатом, лікарем, теслею. Вони не вбивають Андрій фізично, але їхнє мовчання, страх і виправдання сприяють його загибелі. Це перегукується з концепцією Ханни Арендт про банальність зла. Справжнє зло часто виявляється в буденності, у виконанні наказів і уникненні відповідальності.
Проблема ідентичності. Андрій вірить у свою нав'язану ідентичність. Його внутрішній конфлікт зростає, коли він закохується в Барблін, дочку вчителя, яка виявляється його зведеною сестрою. Він не може побудувати з нею щастя не лише через суспільний осуд, але й через внутрішню невпевненість. Фріш ілюструє, як суспільні навішування ярликів можуть спустошити особистість. 4. Мовчання як співучасть. Ключовий мотив п'єси – мовчання тих, хто міг змінити хід подій. Учитель знав, що Андрій – його син. Лікар, священник, інші знали, що хлопець не єврей, але ніхто не сказав правди. Таким чином, мовчання перетворюється на злочин. Фріш говорить нам, нейтралітет у час несправедливості – це вже вибір на користь зла. 5. Символізм простору та дії. Андорра – це не географічне місце, а модель закритого суспільства, де ідентичність визначається більшістю. Фарбування стін на початку п'єси Барблін – символ намагання відбілити совість, приховати правду. Втручання чорних – це радше дзеркало внутрішнього страху і брехні, ніж справжня зовнішня загроза. Драматургія. П'єса побудована як моральне судове засідання. Всі персонажі постають перед глядачем зі своїми виправданнями після загибелі Андрії. Цей прийом перетворює глядача на суддю. Він має вирішити, хто винен, хто мовчав, хто боявся. Це надзвичайно потужний ефект, адже автор змушує нас не просто дивитися драму, а брати участь у розслідуванні. Фінал відкритий. Персонажі виправдовуються, перекладають провину одне на одного, і ніхто не визнає своєї відповідальності до кінця. Саме в цьому головна трагедія. Актуальність сьогодні: минуло понад 60 років із часу написання п'єси, але її теми не втратили актуальності. У нашому світі досі існують расизм, антисемітизм, упередження щодо мігрантів, ЛГБТ-спільноти, людей іншого кольору шкіри. Фріш попереджає, кожен із нас може стати андорцем, тим, хто мовчить, тим, хто боїться, тим, хто зраджує, не чинячи спротиву. Також важливою є тема ідентичності. Хто ми насправді? Чи маємо ми право бути собою, коли суспільство наполягає, що ми інші? Висновок: Андорра – це не просто п'єса про дискримінацію, це моральна притча, жорстокий вирок байдужості та брехні. Справжня трагедія Андрій не в тому, ким він був, а в тому, ким його зробили. Його вбили не мечем, а словом, не актом, а мовчанням. Макс Фріш залишає нам питання: у цьому вигаданому місті ким би ми були? Тими, хто мовчав, тими, хто злякався, чи тими, хто все ж таки сказав правду?